Слава Ісусу Христу! Ваше Преосвященство, всечесні отці, шановна громадо! 23 серпня 2009 року на цьому місці було освячено наріжний камінь майбутньої святині, богослужбової каплиці святих апостолів Петра і Павла. Протягом 14 років силами громади та за сприяння благодійників, органів місцевої влади та духовенства зводився цей величний храм. Це плід спільнотної праці та жертовного служіння численних людських сердець та невтомних натружених рук. Неможливо описати словами, скільки людей взяло участь у зведенні цієї святині, скільки підтримали духовно та фінансово, даруючи впевненість, що ми рухаємось у вірному напрямку. І сьогодні, у цей світлий липневий день, зібралися численні вірні, щоб взяти участь і молитовно супроводжувати освячення новозбудованого храму. Ваше Преосвященство, архієпископ і митрополит Івано-Франківський владико Володимире. В Україні хліб-сіль на вишитому рушнику – то найвища ознака гостинності народу. Тож прийміть на знак великої поваги від нашої громади цей хліб святий, як символ життя і достатку.
Високопреосвященний владико, архієпископ і митрополит Івано-Франківський, наш духовний батько, який в цей святковий день прибув до нашої богослужбової каплиці, щоб в цей нелегкий час для нашої неньки України молити Господа Бога за благословення для нашої громади і освятити новозбудовану каплицю і престіл. Ваше Преосвященство, запрошуємо вас до нашого невеличкого храму освятити і поблагословити його.
Хай духмяно каравай, щоби дар земний і щире слово ви відчули, завітавши у наш край.
І Словом Божим ви прийшли у світ, щоб за собою нас вести безранно. Для вас сьогодні і на много літ глибока шана, щира і доланна.
Хай поруч з вами ангел ваш летить і береже вас від біди повсюду. Нехай несе вам радість кожну мить, і благодать Господня з вами буде.
Лунає дзвін, горить ясна свіча, звучать слова сердечної молитви. У храмі хай лікується душа, думки стають піднесені і світлі.
Живи наш храм, зорі світи віками, хай повертають до твоїх обійм далекі й близькі парафіяни, як в рідний і завжди відкритий дім.
Слава Ісусу Христу! Щиро дякую. Дякую вам, дорога молоде, дорогі отці, парафіяни, дорогі в Христі. Сьогодні бажаний день. Я знаю, парохія довго чекала цієї хвилини. Тому це будівництво допоможе більше обширно бути на парохії, бути на богослужіння і служити для майбутнього, для парафії, для села. Тому, кажуть, в народі нашому українському кінець ділу хвалить. І мені дуже є приємно, що ми сьогодні відкриваємо цю так бажану для вас всіх святиню. Нехай вона завжди буде заповнена, нехай Господь вислуховує з неї молитви кожного з вас, благословить ваші сім'ї, благословить родини, благословить і будівничих, і жертводавців, всіх, хто брали участь у побудові ще одної святині тут у вас на парохії. Дякую. Божого вам благословення.